Dacha TV, вітаю вас, друзі. Ну що, пам'ятаєте, в минулих відео я вам показував, як ми боролись з трутовкою. Спочатку ми підставили з іншого вулика рамочку, ну а потім підписчик нам підсказав, і щоб ми забрали всі рамки і поставили з іншого вулика, тільки що, щоб залишилось. Ну і давайте подивимося на результат. Сім'я трутовка відчула сиротіння. Подивіться, вони сироти. Махають крилами, шукають свою матку трутовку, але її немає. Ми її віднесли і витрусили. Вона, напевно, не повернулася. Та бджола, яка сіяла. Так що зараз вони з цієї рамочки, яку ми взяли з іншого вулика, потягнуть собі маточник. І це буде чудова матка. Гніздо ми жали, наприклад, сім'я була на 8 рамках. Ми залишили на 4, щоб всю силу віддали в маточник. Крилами машуть. Подивіться, матки немає. Тяніть. Тяніть, дівчата, виводьте собі чудову мамку. Ось такий результат, ось такий метод. Мені дуже сподобався. Тепер я буду так і робити, напевно. Сім'я у вас трутовка. Берете іншу рамочку, одну, з яйцем, з розплодом, без різниці. Всі рамки з вулика забираєте. Всі рамки забрали. Можливо, тільки медову залишите, там медово-пергову, як ми зробили. І поставите рамочку ще з яйцем. Всі решта рамочки забираєте. Все, від пасіки відійшли метрів на 50, струсили всю бджолу. Все. Я думаю, ваша сім'я виправиться. Підписуйтесь на наш канал, побачите ще багато цікавого. До зустрічі!